Всім привіт, я Вадим, це моє нове відео, в якому я хочу розповісти про книги, які я прочитав у березні. Це моє перше прочитане на каналі. Прочитане взагалі це мій улюблений формат на буктюбі. Тому не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І також мені буде цікаво дізнатися, які книги ви прочитали у березні чи останнім часом. Я поставив книги позаду себе, це, напевно, не найкраще рішення, але як є. Перша книга, яку я прочитав, це була книга Бена Елтона «Знову і знову». Це книга про подорожі в часі. У нас є головний герой, якого відправляють з 2025 року в 1914 для того, щоб він запобіг початку Першої світової війни. Ось він там має врятувати життя Франца Фердинанду і вбити німецького кайзера Вільгельма, не пам'ятаю його прізвище. Книга читається дуже легко і дуже захопливо. Навіть були моменти, коли мені здавалося, що автор мене точно вже нічим не здивує. Завжди відбувалося щось, що змушувало мене продовжувати читати наступний розділ. Однозначно для мене це на один раз. Я не думаю, що буду її перечитувати, але все одно вона мене розважила. Вона просто написана, легко читається, захопливо. Я отримав задоволення від прочитання цієї книги, тому вона мені сподобалася. Далі я взяв книгу Бакмана «Шляхи життя». Це збірка оповідань, тут два оповідання. Перед кожним оповіданням у нас є передмова від автора, і він говорить про те, що це взагалі ця книга не мала виходити. Перше оповідання він був опублікував в себе в письмовому блозі, а друге, здається, в журналі. 30% від цієї книги роялті він переказав в благодійну організацію, яка займається вивченням мозку. Перше оповідання розповідає про дідуся, який намагається пояснити своєму внукові, що він втрачає пам'ять. І ось це оповідання розповідає про їхні теплі стосунки і також про те, що він не дав своєму синові те, що він дав, наприклад, внукові. І ось ця книга, це оповідання про те, що потрібно цінувати час, цінувати людей, які навколо нас. А наступне оповідання розповідається про чоловіка, в якого рак. Він завжди був трудоголіком, і в якийсь момент він не помітив, як його покинули, і від нього пішла дружина з сином. І ось через декілька років він дізнається, що в нього рак. І він теж починає згадувати про те, що він не дав своєму сину чи дружині, про всі ці втрачені можливості, про те, що він не цінував того часу, який в нього був. Потім він знайомиться в лікарні з дівчинкою, якій років 8, здається.
І намагається, до речі, у нас в цьому в другому оповіданні з'являється смерть як персонаж. Ось він намагається врятувати її, віддавши своє життя. Коли я прочитав цю книгу, то перша думка, яка в мене з'явилася, це, типу, я нічого нового тут не побачив. На всі ці теми вже давно знято купу фільмів, написано багато книг, серіалів, тобто мені здалося, що книга мені нічого нового не дала. Але потім я зрозумів, що вже пройшло практично місяць, і я весь час повертаюся думками до цієї книги, до цих оповідань, тому вони мені сподобались набагато більше, ніж спочатку я подумав. Я вирішив її прочитати для того, щоб просто прочитати всього Бакмана, я всі інші його романи прочитав, ось, тому для того, щоб просто поставити галочку, я прочитав і цю книгу. Чекаю, коли вийдуть переможці, які мають вийти вже в червні. До речі, ви бачили цю новину? Правда, ще немає обкладинки, але вже в всіх магазинах можна передзамовити. Далі я читав Джоан Ролінґ «Несподівана вакансія». Ця книга мені дуже сильно сподобалася. Вона точно війде в мій топ улюблених книг. Вона розповідає про таке, на перший погляд, ідеальне містечко. Дуже затишне, англійське, але кожної сім'ї, про яку нам розповідається, тут є свої скелети в шафі. І насправді всі люди не такі добрі, не такі ідеальні, як може здатися на перший погляд. Починається все з того, що помирає член міської ради, багато героїв хочуть якби отримати цю вакансію, і ми почнемо дізнаватися їхні секрети, якісь жахливі вчинки. Дуже багато тут піднято соціальних проблем. Мені взагалі здається, що тут є всі популярні, ну і важливі, звичайно, соціальні проблеми. Книга не здається, що це занадто, а навпаки, якось Джоан Ролінґ так прекрасно пише. Просто я в захваті від цієї книги. Мені дивно, що про неї так мало говорять. І я дуже багато чув від фанатів Гаррі Поттера, що їм не подобається ця книга. Мені навпаки вона сподобалася дуже, дуже сильно. Якщо вам подобається соціально-психологічна драма, то можете її почитати. Вона справді не така проста, якою може здаватися на перший погляд. Джоан Ролінґ, як завжди, ідеально просто прописує своїх персонажів з всіма їхніми плюсами і мінусами. Далі я взяв книгу від Анети Антоненко. Це перша книга цього видавництва, яку я прочитав. «Галявина край лісу», Каролін Ламарш. Це французька авторка, яка отримала за цю збірку оповідань Гонкурівську премію. Коли я брав цю книгу, я хотів прочитати щось таке максимально написане з любов'ю до природи. В принципі, я це отримав. Це ідеальне читання на літо, на весну, десь на природі. В кожному оповіданні є якась тваринка, але все одно центральним персонажем є людина. Просто на її шляху або якийсь домашній улюбленець, або людина зустрічає якусь дику тваринку, і це змушує героїв над чимось задуматися. Мені найбільше сподобалося друге оповідання про дівчинку, яка слідкувала за тим, як зносять конюшні.
для того, щоб побудувати автостраду. І там були діалоги про те, як зникнуть світляки через те, що буде багато машин, про те, як багато зникне диких тварин з тої місцевості через цю автостраду. І взагалі книга, звичайно, також зачіпає теми глобального потепління. І мені дуже сильно сподобалося, я таке люблю. Обов'язково буду продовжувати купляти книги Каролін Ламарш. Видавництво Анет Антоненко виходили ще дві її книги. Далі я взяв книгу Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Я цю книгу прочитав за півтора дня. Я багато чув відгуків, яка ця книга важка, як вона довго читається, хтось її читав місяць. Я не знаю, що тут можна було читати місяць. Я прочитав досить легко. Це такий потік свідомості. В основному тут речення на дві сторінки, і авторка весь час стрибає з однієї теми на іншу в одному реченні. Тому читається трохи незвично, але цим книга мені самі сподобалася, тим, як вона написана. Це ніби ви потрапили в голову жінки, головної героїні, і вона просто описує все, розповідає про все, що їй спадає на думку, якось не фільтруючи цього всього. У нас є головна героїня, поетеса, яка викладає в Кембриджі, і у неї, по всій відомості, депресія. Вона півроку як закінчила стосунки з Миколою, і ось вона весь час згадує цього Миколу, він художник, як вони познайомилися, про їхні стосунки. До речі, я так і не зрозумів, чи було там місце якомусь коханню, чи ні. Мені здається, скоріше, ні. І ось вона весь час згадує про ці такі болісні, не зовсім звичні стосунки, те, як вона допомогла йому переїхати з України в Америку. Потім вона згадує про теж досить дивні відносини з її батьком. Книга мене дуже приємно здивувала. Тут ззаді написано, що це книжка, що найбільше вплинула на українське суспільство доби незалежності. Також Оксана Забужко тут рефлексує на тему ідентичності, тему української мови. Вона описує своє дитинство під час Радянського Союзу. Це така дуже концентрована проза. Ця книга вийшла в 96-му році, мене дуже сильно здивувало. Якось у моїх уявленнях ще в 90-х роках люди були більш консервативними, і мене здивувало те, наскільки ця книга прямолінійно, так гостро написана. Оксана Забужко все називає своїми іменами, і назва така інтригуюча. Мені книга неймовірно сильно сподобалася. Я, звичайно, можу вам радити, якщо ви любите потік свідомості, якщо вас це не лякає, якщо вам хочеться чогось такого не дуже легкого. Єдине, що варто застерегти, ця книга дуже пригнічує. Ось вона мене трохи відправила в таку невелику депресію. До речі, хочу сказати, що Оксана Забужко теж це одна з кращих книг цього місяця. Щоб трохи переключитися з цього негативного мислення. Я взяв книгу Річарда Османа «Людина, яка померла двічі». Це друга частина. Перша книга називається «Клуб убивств по четвергах». Я думаю, багато хто про неї чув і багато хто їх читав. Ці книги дуже популярні. Англійською вже вийшли 4 книги. Нещодавно цього року у нас вийшла друга. Я сподіваюся, клуб сімейного дозвілля продовжить видавати Річарда Османа, тому що, як написано тут на обкладинці, ця книжка як бальзам на душу, це правда. Я просто неймовірно відпочив з цією книгою. У нас є четвірка головних героїв, їм всім 70-80 років. Вони живуть в такому пенсійному поселенні, дуже такому затишному. І всі герої теж дуже такі трохи дивакуваті, вони дуже такі комічні, вляпаються завжди в якісь дивні ситуації, маніпулюють людьми, коли їм потрібно, можуть притворитися трохи хворими. Одна з головних героїнь Елізабет, яка працювала в Мі 5 чи Мі 6, я вже не пам'ятаю. І ось вони збираються по четвергах, ну так як перша книга називається «Клуб убивств по четвергах», і розслідують старі злочини. І ось, звичайно, що перший, що в другій книзі стається якийсь злочин, який пов'язаний з головними героями, і вони починають його розслідувати. Ну, їх тут декілька. Мені книга неймовірно сильно сподобалася. Я прям хочу більше таких книг. Якщо ви знаєте якісь, ну, схожі, можливо, іронічні детективи чи щось таке легке, що можна прекрасно відпочити після чогось серйознішого, то обов'язково мені напишіть, я буду дуже вдячний за це. Далі я взяв книгу, мені здається, це була, ну, дві книги цього місяця були важкі. От одна з цих, це ця, Чо Нам Джу, Кім Джі Йон, 1982 року народження. Читаючи цю книгу, я відчував так багато гніву, так багато злості на взагалі суспільство і на людей, яких зустрічала Кім Джі Йон. Тому що книга справді непроста. У нас є головна героїня, починається все з 2015 року, і ми дізнаємося, що в Кім Джі Йон є якийсь психічний розлад. Він у неї розвинувся на фоні післяродової депресії і всіх взагалі подій, які відбулися в її житті. До речі, ця книга є напівавтобіографічною. Нам авторка розповідає про життя з народження Кім Джі Йон. Також вона коротко описує попереднє покоління жінок в сім'ї Кім Джі Йон. Читається дуже важко. Ми взагалі спостерігаємо те, як жінки здобували свій голос в Кореї. Корея, звичайно, має дуже патріархальні погляди, і деколи мене це так сильно злило. Наприклад, момент, коли мама Кім Джі Йон була повинна йти працювати на завод для того, щоб її старші брати могли отримати освіту. І, звичайно, коли вони вже отримали освіту і пішли працювати, ніхто взагалі не задумувався над тим, щоб допомагати своїм сестрам. Також мене дуже Поверх в шок один момент, це, в Кореї були легалізовані аборти в 1980-х. Багато жінок в той час робили аборт, дізнававшись те, що в них може народитися донька. Всі були помішані на тому, щоб народжувати синів. І коли наша головна героїня Кім Джі Йон народила доньку, то їй свекруха сказала щось типу, я точно вже не пам'ятаю, але здається, не пощастило. І от вся книга пропитана таким відчаєм, такою боротьбою за право голосу жінки. Мені дуже сильно сподобалася ця книга, але, звичайно, я дуже сильно злився, читаючи її. Я вже давно хотів її прочитати, я багато разів бачив її в англомовному інстаграмі, в Ютубі багато хто її читав. Вона справді варта того. І оформлення просто неймовірне, мені так сильно подобається оця ілюстрація ззаді чомусь. Взагалі, видавництво Анети Антоненко для мене відкриття цього місяця, в березні. Я впевнений, що ближчим часом я буду багато купляти їхніх книг і читати теж. Далі я прочитав книгу, ще одна дуже важка книга цього місяця, це Енджі Кім «Міракл-Крік». До речі, я не знав, що це теж авторка, яка в дитинстві вони переїхали з Кореї, і тут теж перегукується тема Кореї. Ця книга починається з того, що стається вибух в камері для кисневої терапії, внаслідок чого помирає 6-річний хлопчик, і жінка Кіт, яка має аж 5 дітей. Це юридичний такий детектив, більшість подій відбувається саме в суді. Читати це дуже, дуже напружено. Всі ці допити, перехресні допити, це неймовірно захопливо. Я цю книгу просто проковтнув за 3 дні. Вона мені дуже сильно сподобалася, але емоційно я з неймовірною тривогою її читав. Книга починається з того, що стається вибух, і всі звинувачують маму хлопчика, який загинув. Ця книга розповідає про те, що значить бути матір'ю дитини з особливими потребами. Книга, звичайно, дуже важка. Книга піднімає дуже багато соціальних проблем. Вона мені дуже сильно сподобалася. Я взагалі нічого від неї не очікував, але я не чекав, що вона буде настільки важка. Оформлення, до речі, тут теж просто неймовірне. Це суперобкладинка, під суперобкладинкою такий мінімалістичний дизайн, але, звичайно, я здивований, навіщо було виносити цю найкращу книга року за версією журналів. Можна було без цього. Далі я взяв книгу знову видавництва Анети Антоненко. Я 3 книги цього місяця прочитав цього видавництва. Це «Після дощу» К'яра Меццалама. Це італійська авторка. Книга мені дуже сподобалася. Вона розповідає про подружжя. Чоловік зраджує дружині, от ось вона про це дізнається. І вирішує поїхати за місто, але стається якісь абсолютно катастрофічні погодні умови. Внаслідок того, що не було дощів пару місяців, починаються просто якісь кліматичні зміни. Річка Тибр, вона виливається і затоплює просто весь Рим і прибережні території. І ось на фоні таких природних катастроф у нас герої переживають свою таку особисту драму. До речі, в цій книзі, мені здається, дуже багато якихось неправдоподібних моментів, але я на них абсолютно закривав очі і намагався просто отримати від неї задоволення. Я не прискіпувався до всього. Тут дуже багато таких моментів, які, справді здаються дуже неправдоподібними. Особливо зустріч, коли головна героїня зустріла в лісі одного чоловіка, і це мені здалося це якимось дуже вигаданим. Але від цього книга не стає гіршою. Вона підіймає тему глобального потепління. Ця книга про те, як ми знищили свою планету і продовжуємо її нищити. Вона дуже багато описує саме ці екологічні зміни. Читати дуже тривожно. Вона мені дуже сильно сподобалася. Мені здається, ця книга дуже важлива і її варто читати для того, щоб от саме, якщо вам хочеться дізнатися щось про глобальне потепління, про кліматичні зміни, прочитати якийсь роман, ось це ідеальний варіант для цього. Ну і остання книга, яку я прочитав в березні, це «Крістіна» Стівена Кінга. Я Стівена Кінга читаю раз в 3 місяці, раз в сезон, це для мене ідеальний варіант, більше його читати не хочу, тому що його книги досить схожі між собою, і він пише в одному такому стилі, тому я боюся, що мені просто буде нудно читати багато книг підряд. Ця книга розповідає нам про Арні, він типу аутсайдер, лузер, і ось він купляє машину Крістіну, якої просто втрачає голову. До речі, історія розповідається нам від найкращого друга Арні, Деніса. Мені дуже сподобався саме цей прийом. Це вже 7-ма книга Стівена Кінга, яку я прочитав. І з кожною книгою мені він подобається все більше і більше. Поки що він, звичайно, не є моїм улюбленим автором, але я думаю, я на прямій дорозі до цього. Книга читається легко, дуже захопливо. Тут багато таких гидких, трохи таких тривожних, неприємних моментів. Але це, класичний Стівен Кінг. Ще також хочу сказати, що тут досить дрібний шрифт. Я такого дрібного шрифту ще в Стівена Кінга не бачив. Він дуже сильно відрізняється від інших книг, тому читається трохи довше, ніж я очікував. Я, до речі, ще не вирішив, яку книгу буду читати літом Кінга, але однозначно буду продовжувати своє знайомство. Я планую читати книги Стівена Кінга, саме які виходили в ХХ столітті. Чомусь саме цікавить більш класичний Стівен Кінг. Мені дуже подобається атмосфера в його книгах, вона мені чимось нагадує серіали, фільми 90-х, 80-х, на яких я ріс особисто. І тому для мене це трохи є така ностальгія. Я дуже радий, що я її прочитав. Це всі 10 книг, які я прочитав в березні.
Книги були деякі невеликі, тому в мене вийшло їх аж 10. В основному я читаю трохи, звичайно, менше. Книги всі мені дуже сильно сподобалися. Не було жодної якоїсь слабкої чи поганої книги. Всі вони дуже різні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і можете написати якийсь коментар. Мені це буде дуже приємно і це допоможе просувати моє відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.